Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
У світі існує близько 100 тисяч різновидів орхідей. Сорт фаленопсис вважають найпопулярнішим серед цих рослин. Саме таку орхідею поціновувачі обирають для себе найчастіше. Проте, як правильно обрати квітку? Для початку зверніть увагу на бутони орхідеї. Вони мають бути свіжими та міцно триматися на стеблі. Бажано, щоб рослина мала кілька нерозкритих бутонів. Тоді квітка довше радуватиме вас цвітінням. Уважно огляньте листя орхідеї. Воно має бути пружним, соковито-зеленим і не мати пошкоджень. Та найголовніше – це коріння. Воно у фаленопсиса особливе, адже приймає участь у процесі фотосинтезу. Коріння має бути пружним, зелено-блакитного кольору. Саме це свідчить про здоров'я квітки. А от сухе жовтувато-коричневе коріння вказує на довге перебування у воді і гниття. Для орхідеї варто обирати прозоре кашпо. Це не тільки естетичний вибір, а й необхідність для її здорового росту. Саме прозорий горщик дозволяє квітці отримувати достатньо сонячного світла, що сприяє фотосинтезу та розвитку рослини. Поливати фаленопсис слід тільки тоді, коли корені просохли, тобто коли вони набули голубуватого відтінку. Для цієї рослини існує декілька варіантів поливу – нижній та верхній. Для нижнього поливу оберіть глибоку ємність та налийте в неї відстояну воду кімнатної температури. Туди ж занурте горщик з орхідеєю так, щоб вода не доходила до краю на 1-2 см. У такому стані варто залишити квітку на декілька годин. Тоді корені зможуть поглинути необхідну кількість води. А от для верхнього поливу нерясним струменем полийте зверху субстрат, у який посаджена квітка. Проте майте на увазі, орхідеї не люблять перезволоження. Оприскування – важливий процес для орхідей. Тоді стебло і корені краще насичуються вологою. Окрім того, зволожується повітря, а це фаленопсис любить найбільше, адже в природі живе в тропіках. А от чого ця квітка точно не терпить – протягів та направленого повітря кондиціонерів, адже тоді корені рослини переохолоджуються. Тож дотримуйтеся таких простих порад у догляді, і ваша орхідея радуватиме вас здоров'ям та рясним цвітінням.